Друзі, всім величезний привіт в Sinsay. Вау, як все красиво, як підібрано, яка естетика. Ну, сподобалося. Зараз будемо дивитися новиночки. Бачу, є багато рожевого, ніжного. Нові крабики. сто шістдесят дев'ять гривень за таких два великих крабика. Ну, я бігла до цієї футболочки класної. Кишенька в'язана, рожева. І тут ще квіточки в'язані. Скільки роботи, це стовідсотковий котон, стовідсоткова бавовна і ціна лише двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вражена, я вражена, тому що тут, якби врахувати, що робота цієї кишеньки. Ой, які милі футболочки класні. Такі літні. Ця кишенька така мила, така класна. Ну і ціна, ціна дуже-дуже низька. За що я люблю Sinsay? Це за адекватні ціни. Так, гаманці появилися непогані, до речі. Деякі бренди теж такі ціни на гаманці ставлять. Ну це теж якби не дешево, триста тридцять дев'ять гривень. Але він такий пухляш, і пухленький. А, там і на копійочки є, і на купюри є. Такий він досить великого формату, класненький. З таким принтом. І в чорному кольорі теж є. За двісті дев'ятнадцять бусковий є, но менший. А це взагалі такий класненький, сподобався, чесно кажучи. Ці чехли для окулярів я вже показувала в одному з своїх відео, теж мені дуже подобаються, так як з соломки зроблено, з натурального, і ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Такий літній футляр для окулярів. Ну, багато прикрас, що з нового, те, що я не бачила, можливо, воно не зовсім нове, але я не бачила. п'ятдесят дев'ять гривень такий ланцюжок з такою підвіскою. Мінімалістичний. Ой, шістдесят дев'ять гривень це взагалі. <laughs> Це дуже дешево, дуже-дуже. Так. Корзиночки. Красота. Красота написана. Це натуральна целюлоза, тобто це папір. триста вісімдесят дев'ять гривень. Кеди з мережева прошва. І це стовідсотковий котон. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Як вони наклеїли той цінничок? <laughs> Воно так всередині. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі кеди біленькі. До всього на літо підійдуть, але те, що вони будуть забруднюватися, це факт. Ну, якби все забруднюється.
Сумочка. Вона вже була в моїх відео. І в різних є кольорах. Ну, як в різних, ще є в темно-коричневому і в чорному. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, нагадаю, ціну цієї сумочки. Свічки. Свічки досить великого формату. Лотус, цитрус. Для манюсіньких, для манюсіньких багато є. Сукня просто казкова. Дітки люблять таке. Для маленької принцеси. Ніжно-рожевий колір. Трикотаж котон стовідсотковий. І поверх така спідничка з фатину. Ціни не бачу, аж відірвали, бачите як, з цінником. Видно, міряли так на дитину. А ось є в рожевому насиченому. А, от ще ці сукні є, зараз покажу вам. А ось чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ця сукня. За двісті шістдесят дев'ять гривень. З морозивом нібито. Три морозива, розшито лелітками. Такий салатовий яскравий колір. Ціна досить низька. Дитина походить, потішиться і можна викинути. Або ще комусь віддарувати. Сукня з трикотажу як креповий і з декором. Тут металевий декор і камінчики триста вісімдесят дев'ять гривень. Трикотаж досить щільний, досить такий якісний. Ззаду просто на гудзичок застібається, вона слім по фігурі, ця сукня. Знижечка зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця сукня, зараз зі знижкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, щось вау. От бачите, вау, дівчатка йдуть і вау. А мене попрікають в те, що я вавкаю багато відео, <laughs> що я так свої емоції показую. Ну це ж Ютуб, це нормально, що хтось свої якісь емоції неправильно зав'язали. Сукня халат, так на запах, стовідсоткова віскоза. Класний принт, насичений. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну це хтось так зав'язав, просто воно так має бути, от так має бути. Хтось міряв і так зав'язав собі і залишив. Ці красиві сукні, шифонова тканина і знизу підкладка. Вони більш такі нарядні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Ще такі сукні є на запах. Ну чомусь їх позав'язували посередині так. Це не так має бути, там пропихається оцей поясочок через дирочку, і вона йде на запах, ця сукня. стовідсоткова віскоза п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже вузькі проходи, так що а, буде трішки погано видно. Це не від мене залежить, а наскільки простір вільний. Якщо обмежений простір вузький, то так і буде. Якщо великий простір, то я показую більш детальніше і далі. Просто трикотажні сукні в чорному кольорі з бретелечками, слім. Є в червоному яскравому двісті дев'ятнадцять гривень, знижечка триста тридцять дев'ять гривень. Це котон, це стовідсотковий котон. Є в кольорі моко. Червоні вже трішки інші, вони йдуть розширені донизу, такою трапецією. Тут склад, напевно, трішки інший, зараз я подивлюся. триста тридцять дев'ять гривень. Склад непоганий, п'ятдесят чотири відсотки віскози і сорок шість поліаміду, трішки є синтетики. Світшот з лимонами. Тему лимонів досить широко використовують різні бренди, ейч енд ем, Sinsay, само собою, бо я показую в Sinsay, в Zara досить, а, в Манго ще багато з такими лимонними принтами, тобто такий італійський якийсь стиль. А лимончики, так, я правильно? Ну, думаю, що правильно. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, такий м'якесенький світшот. Клас. Більшість натурального, шістдесят п'ять відсотків котону. Так, а що тут таке в'язане? Це костюми, штани чи спіднички? Не зрозуміла, що це таке. Якось. А, це штани. Це штани. Я думала, що це розріз спідниці. Ну ні, це штани. Штани палаццо. Середньої щільності в'язки, не є легесенька в'язка. Ну нічого такі. Схожі в Reserved продаються. Так. триста шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І до цих штанів є вкорочений джемпер, плечі приспущені, теж такої легесенької в'язки. Це костюм. В костюмі може бути і досить непогано, потрібно дивитися, міряти. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків акрил.
Штани білі з ремінчиком плетеним, таким контрастним, літнім. Ремінчик можна потім використати, штани непоганої якості, біленькі. Я от так думаю, вони вкорочені, чи мені так ввижається за воротами знизу. Думаю, що це вкорочена модель, тут прошиті. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це котон з еластаном. Супер склад. Ремінчик мені сподобався навіть. Досить-досить. І такі штани є в чорному кольорі теж. Ось в чорному кольорі і чорні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, на них є знижка. Вважаю, що варті кожної копійки, тому що якість непогана і ціна теж. Ну, бачите, вважаю, що літні більш ходові і знижечки ще немає, на чорні є знижка. Чорні практичніші, а літні мають вигляд більш таки дорожчі і кращі. Ну і літо ми хочемо білого чогось. Ще сподобалася джинсівка, джинсова куртка, вона з такими потертостями, оверсайз, потертості по краях, коміра, кишені. Ну, досить стильний має вигляд. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така імітація поношеності. Ще раз нагадую ціну капелюхів двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вже їх показувала в іншому відео, але знову під іншим писали, скажіть ціну капелюхів, то ціна досить приємна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі плетені капелюшки літні. Котонові сорочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, котон із домішками льону. Білесенькі, базові. Ось такі сорочки оверсайз з приспущеними плечима. Можна придбати теж екошопер з цупкої тканини, з цупкого текстилю двісті шістдесят дев'ять гривень. Також появилися шльопанці. Ах, сподобалися. Можливо, тому що це новинка, я ще їх не бачила. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Верх текстиль, не можу сказати, що цупкий текстиль, ну і не легесенький. Вони легенькі, такі зручні оці шльопанці. Важливо, що вони не є важкими і досить стильними, такий літній вайб до білого, така морська тематика. На відпочинок, на якісь моря підійде, можна взяти валізу, тому що вони реально досить легесенькі.
І це ще не все. Ще з квіткою є. Ой, які класні. Щось я не помітила в інших Sinsay, або це новиночки просто-просто от тільки свіженькі, гарячі, просто з духовки. <laughs> Бо не бачила. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Як з органзи, як з банта оці квітки, а тут а, такий більш жорсткий текстиль. Бо тут м'ягесенький текстиль, а ось тут вже такий більш жорсткий. Ще ось такі є. Ці теж легенькі і м'якесенькі, з бантами. Взагалі оця штучка м'яка, так як в цих шльопанцях, що в смужку. Якби вони будуть досить зручними. Така ж сама ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вау! Так, таких в стилі крокси багато є різних. Ціна приємна, не так як Крокс, бо це бренд, відповідно, і він за свої гумові шльопанці буде в десять разів більше просити. триста тридцять дев'ять гривень, а крокси будуть коштувати три тисячі триста гривень. Оці класненькі. Ну, от один-один як крокси, але ну, там більш така а, гума, якби в кроксах, більш якісніша. І там квіточки знімаються, що можна їх міняти, собі докупляти під настрій. Подивіться, які бюстгальтери. Вау! Це новиночка. Ось так, немає поролону. Така чашечка в сіточку з камінчиками, ну досить сексі, досить так звабливо. триста тридцять дев'ять гривень коштує такий бюстик. І до нього є круті трусики. Бразиліани. сто шістдесят дев'ять гривень. Ці взагалі сто сорок дев'ять гривень, чи це не вони? Зараз подивимося, від чого цінник. А сто сорок дев'ять гривень то такий а, бюст, корсет. Пластикові оці смужки з пушапом. Форма корсета. Ціна, знижка яка? Просто сто сорок дев'ять гривень. Боді, в рубчик двісті шістдесят дев'ять гривень. А що це за така ціна низька? Вау, який класний. Це еластична, мабуть, тканина, в рубчик, еластичний трикотаж. Дуже вони класні, теж в новинках двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже класненький. Поло з комірчиком є і без. Я вже їх показувала, теж ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, а тут в новинках поло.
Цілий мильний рай, всякі штучки для ванни. Отакі губки для ванни, для душу сто дев'ятнадцять гривень. З ананасиками сто дев'ятнадцять гривень. Що ще є? Обруч, єдинорожка. А де ціна, не бачу. А є ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Пухнастик такий. Так, це що? Дорожній такий набір. Але я вперше таке бачу. Бачите, як силіконовий, щоб місця багато не займало. Коли ви вже використали, то можна і якби скласти. Такі дозатори сто дев'ятнадцять гривень для гелю, для шампуню, для чогось такого в дорогу можна взяти. Ще такий дорожній сет є. Чотири позиції. Бачите, навіть вказано, що ви кудись летите, то можна взяти собі. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ви собі з дому берете там, якщо ви не впевнені, що вам підійдуть якісь продукти по догляду за тілом, то можна собі своє взяти в меншому форматі. Долити шампуню, гелю. А ось і лимонна тема. Лимонна тема. Порційна тарілочка, блюдо. Як красиво. Можна собі а, дозовано покласти щось смачненьке, оливочки, там, наприклад, горішки, сир. триста тридцять дев'ять гривень. Ємності для олії, для оцету, можливо, сто вісімдесят дев'ять гривень. І сто шістдесят дев'ять гривень підноси з лимонами. Який великий вибір органайзерів різних для тарілочок, сто вісімдесят дев'ять гривень. Металевий. А ще такі для кришок є. Бачите, така металева стійка сто сорок дев'ять гривень. Можна і кришечки ви помили, і дошку роздільну сюди отак от бочком запхнути. Потрібний органайзер на кухні. Для напитків скляні такі бутилки, такі ємності і корки, дійсно натуральний корок. Такою кулькою зроблено. Є більший, менший і ще менший. Можна собі навіть три таких придбати. Цікаво. Так футуристично. сто сорок дев'ять гривень маленького формату. Ну, як маленького, менший просто.
Вони не є малесенькі, але він якби самий менший серед трьох. Ще такі для лимонаду можна використати скляні, красиве скло і скляна зелена ручка смарагдова, теж дуже красива. Для літнього напитку, там з м'яткою, наприклад, зробити мохіто холодне можна. двісті шістдесят дев'ять гривень. Sinsay тішить своїм дизайном. Ще тема авокадо є. Така блюда, блюда така, <laughs> так сказалося. сто сорок дев'ять гривень. Така тарілочка в формі авокадо. Дійсно, можна навіть авокадо порізати. Я і це варене, щось таке придумати собі і тішити око. Це якась така тема тропіків, бо є ще кактуси. Ось таке ще є блюдо. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень. В багатьох сінсеях асортимент різниця. От тут бачу одне, а в іншому зовсім того не було, що є тут. Металеві кухлі. Металеві кухлі в рожевому кольорі з сріблим, з чорним, з персонажами. сто шістдесят дев'ять гривень. Рушнички. Рушнички непоганої якості. триста тридцять дев'ять гривень. Розмір сімдесят на сто тридцять. Досить він великий, сто тридцять, величезний рушник, тобто ціна не є високою. Це стовідсотковий котон. Такий добротний, приємний рожевий відтінок, не яскравий, такий трішки припорошеної рози. І в м'ятному кольорі є теж. Які класні корзинки, я теж не бачила їх в інших сінсеях. Шнур, але шнур такий якби з целюлози, і тут дерев'яні ручечки. Цікаво, скільки коштує. Такий стильненький. Можна для зберігання собі покласти. Що-небудь там зберігати. двісті шістдесят дев'ять гривень. Рекомендую, стильна штучка. І ще такі підноси є. Теж не бачила в іншому сінсеї, або просто це от уже завезли сьогодні багато чого нового, і тому я нічого не бачила.
Теж натуральний піднос, металевий каркас, двісті шістдесят дев'ять гривень. Шторка для ванни класненька, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж лимонна тема. Ну і можна завершити наш огляд лимонами. Маленьке міні-деревце сто дев'ятнадцять гривень. Дуже-дуже красиво. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
You, you know what to do.